Котику, Барсик, що ти? Добрий день. Так, що би це сьогодні подивитися, а? Масонські субособистості? А ну що це таке є? Масонський в ефірі. Привітик, мій дорогенький глядачику. Ти красавчик, красавела. Ти дожив до цього істинного, сакрального, культового момента. Настав цей час представити вам мій сексуальний контентик і показати всі мої субособистості, мурмяу. Давай валяй уже! Довго. Дуже довго я не міг почати знімати такий художньо-психологічний контент. Але тепер твоє життя більше не буде таким колишнім. Ти готовий? Ти готовий, сука, бля, лови! Привіт! Мене звуть Аркадій, і я своїм яскравим позитивом принесу вам радість та хороший настрій. Я люблю всякі жартики, приколюшності і дуже, дуже скоро я почну вести рубрику, в якій оглядатиму наші ріднесенькі, солодесенькі українські мемчики. Котики та кицюні, я радий вас вітати. Мене звуть Максим. Я обожнюю теплі, душевні розмови та затишок і буду з вами ділитися цими приємностями. А ще навчу вас кулінарним здібностям. У мене для вас будуть смачненькі та теплі вложики. Привіт! Мене звуть Остап. Моя стихія – це дослідження цього неосяжного світу, збір цікавої та корисної інформації. Люблю я дізнаватися щось новісінько-новеньке. І в подальшому я буду ділитися з вами своїми цікавісінькими інформаційними знахідочками. Ух! Мені до душі стелиться поезія. Знаю, що любов – це не фантазія. Бути закоханим не просто хімія, бути закоханим – справжня магія. Я обожнюю зустрічати світанки, читати книги у тихім парку. Я з тобою гулятиму до ранку і кохатиму тільки тебе одну. А ще я люблю мистецтво романтики, гуляти під дощем, тримаючись твоєї руки. Люблю це бузькове цвітіння травня і думаю, що полюбиш мене ти.
У, як класненько! А як таке тобі, мій солоденький глядач?
2 години мазякалась, мазякалась, мені все рівно не подобається, як я виглядаю. Чому життя таке несправедливе? Ладно, хай так і буде. Привіт, мої бусинки! Мене звуть Жанетка. Я завжди рада покрасуватися перед вами, щоб ви, мої зайченятка, любувалися мною.
Тьолка! Я грибу, він типа тьолка, да? Так, руки на стіл, я вам забороняю фапать на мою кокеточку Жанеточку. Хто мені, блядь, дзвонить? Да. Як хто я? Що ти не знаєш, хто я? Я красавчик, ульо, блядь. Ну як же? Давай не тривож мене по таким дурним питанням. Ой. А ще у мене для тебе є більш грубша артилерія. Здоров, пуцвірінок, я наваляю тобі тону драйву та засиплю екстремальними історіями твою головешну макітру. Ха-ха. Будеш сикатись і шкваритись, як сучка, бо хрен ти таке побачиш. Давай не сци, тримайся там в капсях і здивимося в моїх їбейших влогах. Йоу-йоу-йоу! Вас вітає Генц! Я вриваюсь і речитативом створюю dance. На вашій сцені словесний діджей, у мене з грудей сочиться дворовий рейв. Моя вільна душа не має кордону, мені тільки вулиця може писати закони з паршивої музики, заб'ю корону репом врятують попсового полону. Майстер слова і фрістайла принц, ака хуліган, ака шустряга, ака Генс. Вітаю вас! Мене звуть Кристофер. Я представлятиму огляд контент і те, що навряд чи сподобається нашим медійним та блогерським персоналіям, це критика і висвітлення їх негативних сторін. Також я маю юридичну освіту, тому певних правових питань маю підкованість. А ще я вмію на гітарі грати і на унітазі смачно срати. І мені не подобаються деякі аспекти нашої діяльності. Так, киця Чорнушка, ти для того, аби інших підстрікати, а не мене. Поняв? І тепер слухай мою команду. Вояка гола срака на вихід! Здоров'я бажаю! Рядовой на службі. Поки на службі у ваших пропуканих екранів. Але у случае чого, по приказу командира буду відправлен на фронт в качестве баллистическо-пиздической ракети. Буду літати як самоліт-вертольот і підорвати пукани врагів. Так що отставить тривожиться і панікувати, будем воювати, будем врагу насипать. А тепер ти давай виходи, пухнастий.
Мрмяу.
Давай, давай, кс-кс-кс, виходи, котику.
Мяу, котики, приветики. Мене звуть Мяусончик, мяу. Я дуже-дуже сильно люблю глятися. Маю дуже багато різних іграшок. І дуже люблю молочко. Мяу.
А що це за якийсь котячий покемон?
І цукерочки дуже люблю, і тортики дуже люблю, і котиків дуже люблю. Мяу-мяу-мяу-мяу.
Хе-хе, а цей котяра як насосеться свого молока, то ще потім півдня дристає. Бухай краще пивко, ти, котяра.
Мяу, не можна так казати.
Так, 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 субособистості, субяшечки, не сваріться. Дрейк, не ображай М'яусонського, бо в нього доволі дитячий характер. Вітаю. Буду радий вам представитись. Мене звуть Леонід. Моя місія полягає у налагодженні зв'язку між субособистостями, щоб ні в кого не виникало конфліктів між нами. Час від часу спостерігатиму за психологічним станом кожної субособистості та, використовуючи свої знання з психології, намагатимуся підтримувати їх здоровий та ментальний стан. Коротше, це наш власний психопатолог. Класно я придумав, да? Походу, тобі самому треба той психопатолог. І також стежитиму не тільки за субособистостями, а й за нашою головною особистістю. Так, тут я керую усім цим парадом. І мені треба комусь зателефонувати. Ульо, чуєш? Ти там не борзей, нарушиш це минуле, пизда буде твоєму майбутньому. І нефіг розповідати секретності. Зламаєш цю реальність і тебе розірве на шмаття, поняв? Давай, блядь. І це ще не всі субособистості. Дехто з'явиться трішечки пізніше. З подиху історії, просочений духом боротьби, явиться сакральний воїн для війни проти темної доби. І що ти будеш з цією всією шайкою тут робити? Як ви зрозуміли, кожен з моїх супчиків, аля частиночка мене, має виконувати своє завдання. Те, що припадає до душі відповідно свого характеру.
Ловіть смішнярочку. Доцю, ти пила? Ні, мамо, я сокира. Ахахаха. Мяу. Знайомтесь, це Бобік. Бобік, гномік. Я дуже сильно люблю гратися з Бобіком гноміком. Мяу, бо я дуже сильно люблю Бобіка гноміка. Мяу.
Хочу їсти, але після 6 я не їм. Ну хіба маленький бутербродик, думаю, він не завадить моїй прекрасній фігурці. Чи зашкодить? Я не знаю. Я хочу щось їсти.
Можна трішечки щось і випити. Зустрілися раз романтик і повія. І обмінялись букетами. Ха-ха. Ні, ну той приколіст щось трохи та й моче. Мені якось похір на ці правила Всесвіту. Я створив власний всесвіт. І показані субособистості належать до світлої касти.
Мяу сонцик світлячок. Мяу.
Кому тільки ти тут телефонуєш? Ульо, це Масонський? Я вже представив всіх своїх собяхів. Ага. Ну да, конечно. Вам ще треба звикнути до такого контента. Да, на початку буде трошечки сировато, що то непонятно і навіть якось крінжовастенько. Бо я тобі не блогер, який пиздякає написаний текст з екрана, який за 5 років давно нафіг нікому не цікавий. Тут народження чогось нового, незвичного. Емоції, харизма, характери, дібільняшність. І ви повинні розуміти, що це тільки початок, старт усього цього їбейшого шаленства. Щоб всіх окремо представити і тим паче розвинути, треба час, енергії і грошиків. Так що давай там в описі в мене будуть реквізити, скинеш мені пару шекелів, буде мені хоч на трусіля. І можливо в подальшому мій формат буде дещо змінюватися чи трансформуватися. І я не проти співпрацювати з якимись контент-агентствами, медіакомпаніями чи навіть телебаченням. Тож залишайся зі мною, і ти побачиш дохренішечки відосиків і споглядатимеш, в які їбіня оце все мене занесе. Тебе чекатиме дуже і дуже багато сексуально, художньо-психологічного контентіка. Життя ніколи не зупиняється і змушує тебе самого постійно кудись рухатись. Чи то на роботу, чи на відпочинок, за покупками, чи ще кудись. Така наша природа – постійно чогось прагнути та намагатися досягнути, і тим самим змушуючи себе рухатися швидше і швидше. А повертаючись додому з міської суєти, будучи натомленим робочим днем, хочеться відпочити від цієї всієї буденної рутини та відволіктися від щоденних проблем. Однією з потіх і розрадою стає інтернет та його вільний контент на будь-який смак. Але я не завжди зміг там знайти те, що мені по душі, і я часто задавався собі питанням: чому якогось особливого контента українською мовою досі немає? І мене в ті моменти починала штовхати думка самому почати створювати контент. Крок за кроком, день за днем я протоптував цей шлях до становлення контент-мейкера. Прийшлося багато чого вивчати та освоювати. Я часто втомлювався, помилявся, але не здавався. І тепер я представляю свій художньо-психологічний контент. Це мої субособистості. І я ставлю собі ціль – 1 000 000 підписників на Ютубі.
Я вельми вдячний тобі за те, що ти витратив свій дорогоцінний час на перегляд саме мого відео. Мені імпонують люди, яких можна завоювати зацікавленість незвичним контентом. Я бажаю тобі важких труднощів, частих проблем, аби життя тебе травмувало не раз. Хай депресії стануть твоїми частими спутниками. Ти це все подолаєш і станеш сильнішим. Це був Масонський. До зустрічі в ефірі. Да, що в цих дурних інтернетах лиш нема. Ладно, підпишуся, може потім колись буду та й дивитися.